11 жовтня 2024 року, у день свята на честь собору преподобних отців Києво-Печерських, які у Ближніх печерах спочивають, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили сонм архієреїв Української православної церкви, духовенство монастиря та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир на українській землі, про позбавлення від ворога. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона студента другого курсу магістратури Київської духовної академії Андрія Григореску. Після божественної літургії священнослужителі звершили славлення перед іконою преподобних отців Києво-Печерських. Предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх.